І це знову філософський четвер, і сьогодні ми поговоримо про долю людини, що це таке, як вона її розуміє і коли іноді помиляється, сприймаючи декотрі явища за долю людини. Отже, чи не бувало у вас так, що коли ви планували виконати якусь робочу задачу, а у вас на телефоні з'являється позначка, що у вас нове повідомлення, якесь коротеньке прев'ю, ви на нього намагаєтесь не реагувати, але в підсвідомо, яке переходить у свідоме, постійно роїться така думка, що це треба перевірити, бо це ж якщо воно прийшло, значить це доля. А ймовірно, це прев'ю прийшло взагалі від невідомого вам абоненту і прийшло помилково. Ви тоді просто витратили час. І от справа не в тому, як от сьогодні ми поговоримо не про те, як витрачати час чи не витрачати час, це вже галузь, так би мовити, мотиваційних відео, а просто той трюк, який трапляється з людською свідомістю, коли вона мислить в категоріях доля і вільний вибір. Зазвичай це два терміни ключові – фаталізм і волюнтаризм. В політичній реальності, в соціальній або навіть просто в культурі менеджменту можуть бути ці два фактори теж протилежні за своєю природою. Фаталізм як певна доленосність від слова фатум – доля, і волюнтаризм – вольове прийняття рішення вільне, да? Хочу так або хочу інакше. В філософії зазвичай ці терміни вони кристалізуються в таких двох поняттях, як детермінізм і свобода. Ну, скажімо так, це їх так характеризує німецька так звана класична філософія. Вона насправді не може бути класичною, і класики заперечували б це поняття, але про це інші ролики в іншому відео. Так от, коротко кажучи, коли ми робимо якийсь вибір, ми завжди коливаємося між цими двома категоріями. І от часто ми робимо правильний вибір, а іноді робимо неправильний. Буває так, що зовсім неправильний. І оця от неправильність, вона часто є наслідком так званої, тут я використаю такий технічний термін, як інтерференція, тобто змішування цих двох категорій, коли, скажімо так, якусь випадковість ми приймаємо за доленосність, або коли навпаки долю, або якусь необхідність економічного характеру, припустимо, економічні чинники складаються таким чином, що треба прийняти конкретне рішення, а ми приймаємо протилежне йому, думаючи, що це випадкова ситуація. Так? Ну і так само може бути в побутовому житті, коли ми приймаємо рішення не тільки там на роботі, да, а взагалі, от, скажімо, <laughs> заїхати сьогодні до магазину чи не заїхати. Якщо підійде транспорт, то заїду, якщо не підійде, то не заїду. А можливо, ситуація полягала в тому, що вам, крім цього магазину, в який ви могли б заходити, а могли б і ні, вам треба було ще зайти в аптеку, бо ви обіцяли купити якісь ліки. Да? І тому тут вибір між заїду чи не заїду, який залежить від транспорту, насправді повинен був спиратися в надання обіцянки, що ви заїдете в першу чергу в аптеку. Да? От, ну, ладно, це так рівень побутовий. Як це осмислення виражалося в різні часи? Ну, в першу чергу, звісно, над цим почали замислюватися тоді, коли панувала Римська імперія. До них, звісно, стародавні греки про це думали, є міф про Софокла, так званий міф про Софокла, який думав, що він все одно може уникнути долі, якщо вільно буде приймати розумні рішення. І от цей міф говорить про те, що для того, щоб уникнути пророцтва, яке говорило про те, що йому на голову впаде щось важке і вб'є його, впадаючи з гори, Софокл прийняв рішення ходити не міським пейзажем, так, а не міськими вулицями, а ходити десь у полі, там, де на голову точно нічого не може впасти. І таким чином, уникаючи пророцтва, він жив подалі від людей, від всього того, що може впасти. І врешті-решт так сталося, що орел підняв черепаху вгору і скинув її прямо з неба йому на голову. Виявляється, що орли, вони для того, щоб з'їсти черепаху, піднімають її на велику висоту, а потім кидають на каміння, щоб розтрощити її панцир і з'їсти серцевину, м'якоть. І от, оскільки Софокл був лисий, то його лисина нагадала про орлу, можливо, нагадала йому каміння. Хоча орли зазвичай мають дуже гарний зір, вони навряд чи переплутали голову людини і <laughs> каміння. Ну, тим не менше, міф це або реальна історія говорить про те, що Софоклу, навіть почувши пророцтво і намагаючись усіляко уникнути, уникнути його не вдалося. І от цей міф, по суті, він проводить таку ідею фаталізму, тобто доленосність певну, яку хочемо ми цього чи не хочемо, як би ми не хитрували, а уникнути не можемо.